Ніхто часом не помічав, якою слухняною і поступливою стає дітвора незадовго до 19 грудня. А як інакше, коли на кону різочка від зухвалого чортеняти чи незабутній подарунок від самого святого Миколая. Ось вже четвертий рік поспіль у Бердичеві у ролі вірних Миколаєвих помічників виступають представники must Have – першого українського мас-маркету жіночого одягу у міцному тандемі з міською службою у справах дітей. Творці мрій чарівних українок влаштовують справжні святкові дійства для дітлахів. Котрі опинилися у складних життєвих обставинах, кожної дитини перед святом виникає почуття, вона чекає новорічного дива. Саме тому з мов вітаємо діток і ми хочемо подарувати їм маленьку частинку тої радості, яку маємо ми самі в ці свята. Для кожної для кожної дитини були підготовлені подарунки. Тобто, це за віком розраховані. Ми хотіли кожному, щоб ну. Це порадувало кожного з дітей. В Свою чергу хотіли б ще також подякувати всім, хто долучився до мастхев проведення цього свята. Це було зробити дуже просто. Варто було лише придбати пряника за 30 гривень, і всі ці ворожі кошти з продажу пішли також на ці подарунки. Цьогоріч в ігровому центрі Супермаріо партнера Мастхев в очікуванні Миколая зібралося близько 30 маленьких городян. І святий не підвів дітвору. Спочатку правда його незмінні супутники Янгол і Чортеня вивідали, чи заслужила вона на подарунки. Та, пересвідчившись, що в Бердичеві діти найслухняніші у світі, на сюрпризи вже не поскупився. Коли за справу береться must have, то родзинкою свята стає власне все свято. і численні конкурси з іграми, і веселі загадки, і звісно, чудові подарунки. Щодо останніх, то організатори дійства потурбувалися, аби кожна дитина отримала іграшку за віком. Ну а цукерки, пряники та подарунковий сертифікат від Супермаріо у додаток відчутно підсолодили святковий настрій.